Якщо говорити про ситуацію, до речі, на фронті, то повідомляють про те, що у ворога е, є бажання війти вглиб території Дніпропетровщини, Дніпропетровської області, зокрема про це говорив Кирило Буданов, і е, створити ще одну таку буферну зону. Якщо говорити про заяви, які лунають від військових, то вони говорять про те, що на території Дніпропетровської області ворога наразі немає, але він впритул підійшов до адмінкордону, і бої ведуться впритул до адмінкордону Дніпропетровської області. Чи є розуміння того, для чого оця додаткова буферна зона і який крок буде наступним?
Ну, ми тут всі знаємо е, конкретно наміри ворога по всім каналам. Да, Буданов де тільки один сектор, а тут ми бачимо буферна зона на Сумщині і заход до Сум, щоб обстрілювати місто і тоді тримати облозі повністю. Е, захід да, з боку Вовчанська, відповідно, і е, ми говоримо в цілому по Харківщині, створити буферну зону Харківщини, а ми протидіємо, заходимо на, наприклад, на е, територію Росії, на Білгородщину, контрдії. Це, зрозуміло, е, е, чіткий стратегічний удар по Покровську, захід на Краматорськ, Славянський, Константинівку в першу чергу і захоплення, захід на Дніпропетровщину, створення буферної зони і заявити про те, що ми ще претендуємо ще на один адміністративно-територіальний е, центр, тобто Дніпропетровську область з боку Росії, і просування Запоріжжя, щоб можна чітко сказати, що ми контролюємо Запоріжжя в цілому, а це просування до Запоріжжя і також вал вогню, як передбачають по Сумщині, і посилення позицій з намаганням захопити Херсон. Оце такі плани Путін має. Реальні, нереальні. Тому нічого розвідка сьогодні нового не дала, ми це все глибоко знаємо. Саме важливо, Дніпропетровщина, якщо виділяємо окремий сектор, сьогодні готувати сили, засоби, тому що там витягнутий цей клин до Дніпропетровщини, вузький, прямо напрошується, я прямо справа командую сьогодні, як далі поступити, але як його обрізати з тилів, з флангів, і угрупування це опиниться в оточенні. І я думаю, що будуть так і діяти приблизно. Це вже е, конкретика, дійсно вона закрита, але перспективи там для ворога можуть бути негативні. Єдиний формат зараз – не давати його розвивати далі наступальні операції. Бачимо цей наступ, формуються укрепрайони, формуються ударні сили, вогневі засоби різних типів, щоб він далі не просувався, і особливо по резервам, які підтягуються, а тоді своєчасно підготувати сили, які обріжуть її повністю, і це буде наш великий успіх.
Чи справедливо буде припустити, що зараз спроби ворога атакувати нашу країну і в повітрі, і на землі будуть посилюватися, тому що цей теплий літній період – це от найкращий період для наступу, і вони будуть діяти, не дивлячись на кількість втрат, на кількість людей, яких їм доведеться покласти, на кількість зброї, яку вони втратять і тому подібне. І чи є Вірніше, чи можемо ми припустити, от яка фінальна мета або яка кінцева ціль? Ну, от вони ж не можуть наступати там умовно, активно наступати цілий рік. Ну, при тому всьому в них таких можливостей немає. Але от ми розуміємо, що зараз вони дуже посилилися. Очевидно, вони хочуть е, до якогось дня Че показати якісь результати або здобути якісь результати, хоча цим в них не виходить. Чи розуміємо ми, де оцей день Че?
Ну, ми розуміємо, що дійсно ворог давно хотів вже е, мати стратегічний успіх по всіх напрямках. Це дванадцять стратегічних напрямків від Сум до Херсону. Вже ми говорили частково про ці сектори, але нічого не вийшло. І задекларований літній наступ, який розпочинався в травні, в червні, нічим не закінчився. І прийшлося з ним робити паузу. Навіть на таких напрямках, як Покровський, де згенерували сто десять тисяч приблизно вояків, великої сили техніки, озброєнь, боєприпасів. Зараз підтягують резерви, їх навчають вже не два тижні, а чотири тижні, це трохи більше. Підтягують ресурси з Північної Кореї. Пам'ятаємо, що Лавров домовився ще поставки мільйонів е, різних типів боєприпасів, інших видів озброєння. Оце якраз готується цей умовний наступ. Ми готуємося точно так же, нарощуючи ресурси власного виробництва Європи, частково США і закупаємо на зовнішніх ринках. І тому в даній ситуації, я думаю, перспектив повторіть, як вони говорять, не буде. Да, частково буде напруження в різних секторах. Але щоб вони пішли широкомасштабного наступу, сьогодні в них ресурсів, перше, людських немає. Тобто, для того, щоб згенерувати такі наступальні дії, ще треба мінімум вісімсот тисяч. Зараз сімсот на лінії бою знаходиться. А так, щоб тисячу триста кілометрів наступати в дванадцяти стратегічних напрямках, це величезне угрупування. Але озброєні, навчені, а ми вже, відповідно, тримаємо позиції, маємо укріпрайони, да, десь маневруємо, десь слабші позиції, але вже маємо можливості вести війну, маємо досвід і ресурси. Тому перспектив я не бачу великих. Да, дійсно, можуть тяжкі бої, в деякій мірі можемо і маневрувати, і будемо відходити на більш вигідні позиції, але ворога будемо нищити масово. Ще раз підкреслюю, те, що ми знищуємо тисячу двісті п'ятдесят за добу, а за місяць десь до тридцяти п'яти тисяч, а інколи або сорок, це практично армії, які Росія не може поповнити. Сирський давав дев'ять тисяч за місяць. Якщо ми нищимо тридцять п'ять мінімум, а то й сорок, це ніяким чином не працює баланс. Навіть якщо вони збільшать мобілізацію, але це будуть молоді, які не пустять бой, або почнуть більш активно залучати вже за контрактами примусово. Не, не працює. Тобто набрати ще в два рази більше військовиків в Росії нереально. Значить, велику мобілізацію маючи ресурс. Це величезні проблеми. В Росії вже росте незадоволення. По різним каналам ми отримуємо інформацію, і вони проводять вивчення по лінії спецслужб, настрій свого населення. Задоволення, незадоволення величезне, особливо втратами, особливо затяжною війною, і те, що обіцяно, що будуть якісь перемоги, нічого немає, а соціальна складова погіршується. Тому це загроза удару з тилу. І ніхто не буде, так сказати, реагувати, особливо, що тут якісь ще треба почекати, згенерувати ще мільйон, піти на вбивство. Це вже буде викликати явне протиріччя на основі не підтримки того, що е, десь Путін не правий чи ні, а того, що ніхто не хоче вже гинути. Пам'ятаємо, така була в свій час історія, ну хто пам'ятає, але ми її пам'ятаємо по всім перспективам. Коли була афганська війна, наша, не американська, тоді дійсно інтернаціональний долг, всі рвалися вперед, а через рік, коли пішли жертви, вже говорили, а що ми там забули? Тобто серед радянських навіть вояків і особливо матерів, стає питання, чого ми там? От уже в Росії стає питання, чого ми там? Що вже мільйон поклали, а ще скільки мільйонів покласти? І цю ідею треба розвивати далі, тому що це неправедна війна, яка, зрозуміло, приносить величезні втрати в нас, але і в стані ворога також. Тому цей фактор треба використовувати поряд з воєнним.
Наостанок вас запитаю, чи бачите ви перспективи виходу із глухого переговірного кута, в який, от, очевидно, нині зайшла ситуація?
Е, треба міняти якраз тон переговорного процесу. От якраз ми декілька разів і на нашій передачі вказували, що дійсно Трамп пішов шляхом домовленостей, які не спрацюють, але він вже вибрав цей формат, тим більше Росія дуже вдало почала на нього впливати, поряд з тим, що ми не ефективно використовуємо модель контактності з Трампом і групами впливу. Зараз ми міняємо позицію. Я прямо скажу, безпосередньо сам займаюся цим проблемою, щоб Трамп міняв, і він міняє позицію. Переконуємо, що тебе підставляють, що ти втратиш лідерство і в США, і в світі, і Росія тебе використає просто як е, матеріал протистояння не тільки з Україною, а з Європою, і всіма передовими своїми союзниками. Поступово, поступово міняється позиція. Тому я думаю, консолідовано, змінюючи позицію підтримки України якраз з нашого боку, разом праця з Європи, відповідно, союзників ряд, тих нейтралів, які готові допомагати, наприклад, Туреччина, і, зрозуміло, в перспективі, тоді включаючи в світопорядок і участь Китаю, Індії, і інші країни, виходимо на новий світ і світопорядок без війни. Але конкретна ситуація – це Україна. Але тут декілька факторів. США, Європа, інші союзники допомагають і заявляють, вже змінивши риторику, що ми допоможемо Україні військово в десятки разів більше, чим при Байдені, зброї п'ятого-шостого покоління. Шансів виграти Путіна нема. Навпаки, програти шанси реальні тоді появляються. І начать реалізовувати цю програму. Не тільки заявити, а реалізовувати, тоді Путін повірить. Він вірить тільки в критичні аргументи. Друга складова – це ті критичні санкції, пекельні, і Падіння відповідно цін на нафту, газ. Третя складова, дуже важлива, яку недооцінюємо, скрита, це оперативні дії по Росії, по їх керівникам. Це позбавлення, тільки один пункт із п'ятдесяти, я прямо скажу, позбавлення всіх ресурсів, один трильйон чотириста п'ятдесят мільярдів, всіх керівників Росії, олігархів, вони стають бідняками. А всі гавані в світі, доларові. А це все. Це те, що вони мали. Їхні діти, їхні родичі, їхні свати, зяті й тому подібне. Це ще одна тема. Ми цим користувалися, коли боролися з тероризмом. Аж пищать, біжать, щоб домовлятися. І четверта складова – це формуємо новий світ без війн, а тоді вже включаємо не тільки США і Європу, а всі країни, які погодяться на нові правила без війн. Але треба їх спочатку припинити тут і зняти проблему на Близькому Сході. Оце коротко, буквально штрихово. Але це великі програми дій, робота професіоналів. І часто американці, от прямо скажу, з цієї команди, хоча я з Трампом особисто знайомий, потребують активної, ефективної роботи з ними. Давати ідеї, програми дій і прямо участь в реалізації. Без цього нічого не буде. А то ждемо, що скаже Трамп, коли стане сьогодні, або е, вечором, що скаже, коли поспілкувався з Путіним. Цей формат неправильний, він не дає перспектив. Треба управляємо ситуацію, яка приводить до системних результатів і для України, і для США, і для Європи, і для світу. Оце той підхід, який дає перспективу припинення війни на протязі півроку, конкретно запитують, таким чином, але дуже ефективно задіючи всі ресурси і кадри. Спрацює. Ні, будемо тягнути роками.
Дякую вам дуже, пане Миколо, за ваші коментарі, за вашу інформацію, за те, що ділитеся із нами такими планами, да, або порадами, як це можна назвати. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України попередніх років, був сьогодні у нас на «Фабриці новин». Мене звуть Анастасія Гусарєва. Дякую за те, що ви з нами, дякую за те, що дивитесь. Для нас це важливо. І я вас закликаю, як завжди, аби ви берегли себе, і зустрінемося з вами в наступних наших ефірах. Всім па-па.